Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про потреби рослин та бережне до них ставлення. Діти, рослини можуть рости як на вулиці, такі як дерева, кущі, трава, овочі, квіти, так і в приміщенні. Але де б вони не росли, вони завжди нам дають кисень, їжу, тканину, будівельний матеріал, ліки, чудовий настрій. І зараз я вам хочу прочитати віршик, а ви послухайте. Я люблю кімнатні квіти, як ніхто не любить в світі. Я їх пещу, поливаю, колискові їм співаю, і вони мене вітають, пелюстками розквітають. Діти, про кого цей віршик? Про дівчинку, яка любила доглядати за квітами. А як вона за ними доглядала? Вона їх любить, пестить, поливає, колискові їм співає. А як вони її за це вітають? Пелюстками розквітають. От бачите, якщо доглядати за квітами, то і вони вам будуть вдячні. А зараз послухайте інший віршик. Лісове джерельце, добре в нього серце, всім дає водиці, і звірятку, і птиці, дереву травині, квітці і людині, тому й не миліє, дзюркотить, радіє, із лісів дзвінкою витіка рікою. Діти, а цей вірш про що? Про лісове джерельце. А яке в нього серце? Добре. А чому воно добре? Бо воно дає всім водиці. І дереву, і травині, і квітці, і людині, і пташині, і тварині. І тому воно не миліє, а тече, витікає рікою. Сьогодні я вас познайомлю з однією кімнатною рослиною, яка називається хлорофітум. Хлорофітум бажано мати в кожній оселі, тому що він прекрасно очищує повітря і поглинає різні неприємні запахи. А для того, щоб ця рослина добре росла, їй потрібно повітря, вода, тепло, світло.
Земля, добрива. От бачите, рослини, як і люди, для того, щоб рости і розвиватись, вони мають певні потреби. Давайте назвемо ці потреби. Вода, повітря, тепло, світло, земля, добриво. Чим відрізняється життя рослин восени, взимку, весною, влітку? Навесні рослини прокидаються, вони починають квітнути, у них з'являються листочки. Влітку вони ростуть. Восени вони нам дарують свої плоди, а листячко у них змінює колір з зеленого на жовте, помаранчеве, червоне. А чому? Тому що дні стають коротшими і мало світла і тепла. А взимку наші рослини відпочивають, тобто сплять. І зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що потрібно нашим рослинам?». Холод чи тепло? Земля чи камінці? Добриво чи їжа? Компот чи вода? Світло чи темрява? Молодці! Я думаю, що ви всі впорались. Як потрібно охороняти рослини? Не ламати, не рвати, не топтати, а саджати і доглядати. І я вам пропоную намалювати свою найулюбленішу рослину. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!